Міст, я вожу екскурсії, вони показують, кажуть, я зараз фотографуюся, відійшлю своїм родичам, що я за кордон. Такі парки, такий рівень благоустрою. Як це вийшло в Ірпіні і як це має вийти у вас тут?
Ой.
Я був свідком дуже багатьох ситуацій, коли перші дні, перші дні, коли мер працює в кабінеті, приходять забудовники, які побудували там, які там нічого не робили в місті інфраструктурно.
Закрыли все. Не-не, сидите. Юра, сідайте в Да не-не, я тут сяду.
Володимир Андрійович, добрий день, що робити? Ти скільки місту винен? Питає Карплюк. Скільки ти місту винен? Каже, півмільйона. Зо тим, зо тим, зо тим робіть парк. Другий приходить, ти скільки винен місту? Два мільйона. Зо тим, зо тим будуйте дитячий садочок. Тільки прийшов, Карплюк прийшов восени, морози були, почали лити фундамент садочка. Е, два тижні тому здали унікальний, шикарний дитячий садочок. Сьогодні в Коцюбинському у вас уже запроєктований дитячий садочок.
Та нас всю жизнь проєктують, тільки два знищили вже садка.
Е, знаєте, у вас всю жизнь одні перед виборами обіцяють, одні інші кажуть, візьми, візьми і зроби, а нові
Вже два садка знищили. Да, да. Як тільки вибори і обіцяють.
А, спасибо.
обличчя взяли і зробили в Ірпіні.
Ну то да, за це спасибо.
І це факт. І це факт. Це очевидний факт. Сьогодні у вас в Коцюбинському є представники нових облич, сильна команда, яка працює з новими обличчями, і ем, Карплюк, і наша команда, ми в Ірпіні ставимося до Коцюбинського як до своїх роди, як до родини, як до, як до єдиного цілого. Ми розглядаємо ваш регіон, і він сам мер бачив, що Коцюбинський його підтримує, він уважно ставиться, він уважно ставиться. Я, я дуже часто бачу Сергія Павловича в Ірпіні з, роз, з розмови, я, я цих людей добре знаю. У вас хороша, сильна команда. Е, прийшовши в Коцюбинське, вони принесуть ті самі стандарти роботи, бо в Ірпіні прийшов молодий мер, прийшли молоді заступники. Е, було у нас про ЖЕКи два слова. У нас було три комунальних підприємства, міськсвітло і два ЖЕКи, а порядку в місті не було. Злили три в одне. Скоротили шалені кошти на адміністративному апараті і додали ці гроші двірникам, наняли більше двірників. Перші місяці роботи я так само був свідком того, як Карплюк постійно збирав комунальників, двірників на вулицю, гребтися, гребтися, підмітати, робити. Заїдьте в Ірпінь сьогодні. Нема сміття в Ірпіні. Вивозиться сміття, підмітається, все робиться. Це методи, оце такі методи роботи. Е, тому е, ці самі люди, таким самим мисленням, такою самою філософією ось перед вами. Оце розказують зараз, е, є люди, бачите, от приходять люди, які е, вони іншу партію підтримують, інших людей, вони задають питання, вони мають на це право. Але факт не заперечиш. Коли інші обіцяють, нові обличчя взяли і зробили. І навіть сьогодні, не будучи у владі Коцюбинському, зробили зупинки, зробили дорогу, по якій я щойно їхав, мені показували, ось її зробили. Зробили розмітки, поставили, от навіть та тумба стоїть біля вас, де раніше, от так само в Ірпіні приклад, коли заклеювали всі під'їзди, заклеювали всі паркани, стовби, поставили тумби.
Півроку начальник благоустрою, теж молода, енергійна жінка. Півроку вона боролася з тими, хто клеїть рекламу, обдирали, робили, вже привчили, вже розуміють, нема смислу клеїти на паркан і на стовп, бо є тумба для цього, бо все рівно здеруть. Вже привчили ми, вже не клеять рекламу. Отакими кроками, потрошки, потрошки, але за рік ми змінили місто, і це тільки початок. Це саме має відбутися в Коцюбинському. І останнє, що я хочу сказати. Команда нових облич потужно рухається в обласну раду. У нас е, номер один, е, у нас номер один команда, новий, е, лідер партії на Київську область Христюк Дмитро Вікторович, замгубернатора, така е, молода, світла людина з Майдану, колишній комбат, який е, під Маріуполем воював, який е, займався такими питаннями, пов'язаними там із атовцями і з іншими, з обороною. Я коли приїжджав до нього в область на наради, я завжди, мені він імпонував, бо я сам теж людина з Майдану, мені імпонував цей Христюк. І так сталося, що він приїхав в Ірпінь, ми йому це все показали, він подивився, подивився об'єкти, подивився рішення, подивився документи, кошторис, він побачив, що люди не крадуть, люди працюють, він прийшов, став в нашу команду, він сьогодні веде команду на область. Нові обличчя мають дуже сильні позиції зараз. Мер е, Фастова так само побачив, приєднався до нас і робить е, свою, теж веде в міську раду нові обличчя. В Василькові та сама ситуація. В, е, Вишневому теж схожа ситуація. Боярку, ми, ми розраховуємо, що від нових облич буде Боярський теж Бровари. Е, ми хочемо мати фракцію в обласній раді. Завжди колись думали, що а, що там в область, є загальнополітичні партії, рекламу по телевізору побачили, прийшли, галочку поставили і все. Насправді область дуже важлива, бо в області є бюджет. І це